На самом деле христианство и церковь, она приводит к лучшему людей.
Насправді, християнство і церква приводять людей до кращого. Будь-яка ідеологія на сьогоднішній день, це можна твердо сказати, приводить до гіршого.
Всякая идеология, она уже на сегодняшний день, это твердо сказать,
Амінь. Тому що в нас за спиною вже є достатньо і воєн, і насильства, і подібного до цього.
аминь. Потому что у нас уже за спиной есть достаточно и войн, и насилия, и всего остального.
Предтечі Антихриста. Хто вони? Це Гітлер, Сталін,Мао Цзедун, Муссоліні та інші вожді, політичні режими яких стали найбільш кровопролитними за всю історію людства. У них було щось спільне – це віддана віра в еволюцію. Вона змушувала їх бачити в людях не більше, ніж тварин, яких можна відбракувати. А що, як історія повториться, і скоро людина залишиться один на один зі справжнім антихристом? Тоді всі криваві режими будуть ніщо в порівнянні з його правлінням. З часів дарвінізму людина почала відходити від Бога. І чого це коштувало людям? Більше 160 років насильства і тиранії, диктатури і расизму, тортур і переслідування, війн, які забрали сотні мільйонів людських життів. І все це було лише предтечею режиму Антихриста. І тільки церква в ці страшні роки мала сміливість піднімати свій голос, як сказав Ейнштейн. Тільки церква була категорично проти пропаганди Гітлера. Я ніколи не мав особливого інтересу до церкви, але тепер я відчуваю велику прихильність і захоплення. Тому